Найбільша масова стрілянина в історії Чехії, за даними місцевих екстрених служб. В результаті стрілянини в центрі Праги загинули щонайменше п'ятнадцять людей. Ще двадцять чотири особи отримали поранення. Нападника, двадцятичотирирічного студента факультету мистецтв, було ліквідовано. За словами офіційних осіб, його тіло знайшли в корпусі.
Justo ya está. Alerta de eso. Pero él continúa.
Стрілянину з великою кількістю жертв у центрі Праги міг здійснити двадцятичотирирічний студент філософського факультету місцевого університету Давід Козак. У четвер вдень поліція оголосила цю особу в розшук у справі, пов'язаній із насильницькою смертю в селищі Кладенсько. Згодом з'ясувалося, що Козак, скоріш за все, і був стрілком у чеській столиці, який убив щонайменше десять людей і поранив десятки. Поліція підтвердила, що нападник був студентом університету і його тіло виявлено неподалік навчального закладу. Представник ем зе ес України Олег Ніколенко повідомив, що інформація про постраждалих українців наразі не надходила. Про точні мотиви нападу поки невідомо, проте поліція не вважає його пов'язаним із міжнародним тероризмом. Вона припускає, що стрілець діяв під впливом схожих інцидентів зі стріляниною в інших країнах світу. Поліція вважає, що стрілець, крім вбивства п'ятнадцяти людей, може бути причетним до вбивства свого батька, а також молодого чоловіка і його малої доньки.